Нові трамваї особисто випробували Сергій Рижук і Володимир Дебой. Щоправда, випробували поки лише сидіння та внутрішню атмосферу, адже новий електротранспорт ще стоїть на місці. Можновладці не натішаться придбанням, хоч трамваї і не нові, наймолодшому з них 25 років, а все одно запевняють, їх купівля – вигідна справа.
Я особисто попросив мера Вінниці по-сусідськи, щоб нам продали ці трамваї після доброго, як ви бачите, капітального ремонту. І ми на кожному трамваї такому зекономили в разів 10. Це не 5 мільйонів гривень, якби ми купляли в Європі, а це коштує 250 тисяч. Навіть 220 з ПДВ. Так що майже на дурняк.
Не менш тішаться старій новій техніці і працівники ТТУ, особливо водії, запевняють, чеський трамвай суттєво зручніший за нинішній.
Заходила, дивилася, мені дуже подобається, що там кабіна хороша, сидіння для водителів дуже хороше, удобне. Такі, ну, у нас трошки наче, але там більш удобний. І салон дуже мені подобається, тут одинарний, і більш людей, як кажуть, можна вмістити.
Побільше такої техніки просили у можновладців електротранспортники. Губернатор і мер обіцяли, що будуть ще і нові трамваї, і нові тролейбуси.
Будемо йти спільно і дуже серйозно, і в плані тролейбусів, які маємо закупити з міста Києва, і в плані тих тролейбусів, які оплачені 2,5 роки і не отримали їх відповідно угоди. Над цим зараз теж будемо працювати.
Ви ще до них добавте мене як голову обласної ради Запаловського Юрія Антоновича, тому що якраз сесія обласної ради, яку я керую, виділяє гроші.
Аби посадовці не забували фінансувати трамвайно-тролейбусне управління, його колектив подарував Володимиру Дебою символічну скарбничку.